Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, так як незабаром Великдень, тому я вирішила вже до нього готуватися та ділитися з вами смачними та цікавими рецептами. І почати я хочу ось такого красивого імбирно-медового печива. Таке печиво чудово прикрасить вашу пасочку, або також його можна скласти в красиву коробочку та комусь подарувати. Тому почнемо готувати. Для печива нам потрібно цукор, борошно, вершкове масло, прянощі, яйце, сода та мед. Беремо каструльку з товстим дном, викладаємо в каструльку мед, масло вершкове, цукор та прянощі. У мене це кориця, імбир, мускатний горіх та кардамон. Всі пропорції будуть в описі. Ставимо на маленький вогонь і доводимо все до однорідної маси. Все повинно добре розтопитися і цукор розчинитися. І як тільки маса закипіла, одразу знімаємо її з вогню і всипаємо соду. Та вінчиком все дуже добре активно перемішуємо. Повинна утворитися ось така світла пінка. Якщо у вас такої пінки не утворилося, це означає, що ви взяли або неякісний мед, або неякісну соду. Тому краще замінити ці продукти і переробити. Виливаємо цю масу в окрему чисту мисочку, даємо їй трішки охолонути і додаємо сюди одне яйце. І ще раз все добре перемішуємо. Далі починаємо частинами вводити просіяне борошно і замішувати тісто. Спочатку я вимішую за допомогою вінчика, а потім вже вимішую руками. І більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб не забити тісто. Вам може здаватися, що тісто ще липкувате і потрібно борошно, але це не так. Так як тісто ще буде трішки тепленьким, тому із-за того вам може так здаватися. Перекладаємо тісто на харчову плівку і відкладаємо його в холодильник мінімум на дві-три годинки. Також його можна залишити на ніч, і це тісто можна зберігати в морозилці до місяця часу. Я залишила тісто в холодильнику на цілу ніч, воно стало таке дуже щільне. Я ділю його на дві частини і кожну частинку починаю обминати, щоб тісто нагрілося від тепла рук і з ним буде комфортніше та легше працювати. Розкатуємо тісто одразу на пергаменті або коврику для випікання. Якщо десь буде тісто прилипати, можна присипати трішки борошном і розкатуємо його в пласт товщиною приблизно три міліметри. І тепер починаємо вирізувати печиво потрібної нам форми. Якщо у вас немає виробок, немає нічого страшного, їх можна зробити своїми руками. Я ось захотіла зробити такі вушка, і виробки у мене такої не було. Тому я намалювала це все на бумазі і вирізала потрібну мені форму. І тепер перекладаю цей трафарет на тісто і гострим ножем обрізаю.
Якщо є якісь нерівності, я ось так ножиком це все обережно загладжую. І таким же способом я вирізаю все остальне печиво. Друге вушко, і також я ще намалювала два зайчика. Випікаємо печиво в розігрітій духовці до ста шістдесяти п'яти градусів приблизно десять-дванадцять хвилин. До ось такого красивого кольору. І ось таке красиве печиво виходить. І дуже смачне та ароматне. Даємо йому повністю охолонути, а тим часом приготуємо глазур, якою будемо розмальовувати печиво. До білку додаємо цукрову пудру і все добре вінчиком перемішуємо. Також можна перемішувати за допомогою міксера, але якщо будете перемішувати міксером, то перемішуйте на маленькій швидкості, щоб не було зайвого повітря. І ось до такої консистенції все перемішуємо. Я люблю розмальовувати печиво більш густішою глазур'ю. Якщо вона вам буде загуста, то можна додати трішки водички. Переносимо глазурь в кондитерський мішок, відрізаємо носик і починаємо малювати. Спочатку я роблю контур по всьому зайчику, далі я обмальовую вушка, там де у мене вони будуть другого кольору, та носик, так як носик також буде другого кольору. І потім вже цією самою глазур'ю замальовую весь пряник. І таким же способом малюю вушка. Спочатку роблю контур і далі замальовую пряник. Спочатку ось цей краєшок у мене буде білого кольору, а серединка розового. І так само роблю з другим вушком. Все це робиться дуже легко, тут саме головне нікуди не поспішати. І підібрати собі ту глазурь, з якою вам комфортно працювати. Також, якщо ви боїтеся використовувати сирий білок, можна купити готовий айсинг, він продається у всіх кондитерських магазинах. І він буде тією консистенцією, якою буде зручно працювати майже всім. Коли розмалювали все печиво, тепер даємо глазурі повністю загуснути. У мене це приблизно зайняло дві годинки, так як я малюю густою глазур'ю, і вона швиденько стабілізується. І тепер вушкам я роблю ось такий контуринг, щоб гарніше виглядало, а зайчикам малюю очки і вусики та роблю контуринг за допомогою чорного фарбника та тоненького пензлика.
Тут я так захопилася малюванням, що не побачила, як в кадр влізло трішки мого волосся. І ось погляньте, яке красиве печиво вийшло. Погодьтеся, що з таким печивом ваша пасочка буде найгарніша. Обов'язково спробуйте приготувати і також залучайте до цієї роботи своїх діток, їм буде дуже цікаво.